Ми сплели сітки, підрахували дев'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних. Можете уявити, який це об'єм. Сітки плели по величині десять на вісімнадцять, дев'ять на чотирнадцять, дев'ять на шістнадцять для техніки, в більшості для техніки. Замовлень дуже багато були, але ми всі виконували.
Сітки потрібні як на позиції, на окопи, бліндажі, так на велику техніку. Виконували наші дівчатка замовлення не один раз на САУ, на танки. І навіть уже в нас поступають замовлення для пташок з штурмової авіації.
Ми нарізаємо полосочки, а дівчата в'яжуть, плетуть, в'яжуть. Ну, яка пора року, да, на яку пору року. Наприклад, на, ну, на зиму то були білі, а вже ось, о, наприклад, на, ну, на літо, на весну, то вже другий колір.
Маємо готові, готові сіточки, які були вчора завершені в виробництві, і сьогодні наші хлопчики їх вже одразу забирають. Ну, щоб ви розуміли, оце в цьому пакеті сім на дев'ять сіточка.
Ми з дитячого садка з восьмого.
Ми з дитячого садочка.
Ми працюємо тут уже дев'ятий місяць, тому що садочок на простої, але дякуємо керівництву і міста, і дякуємо керівництву штаба «До перемоги», тому що допомогли організувати цю роботу нашу тут.
Це кікімора. Це вже весняно-літній дизайн. Вона капюшон і плащом накидається і огортається. Вона прикриває і рюкзак, і зброю може прикрити.
Ціла кікімора складається з трьох планочок і капюшона. І орієнтовно, якщо так стати і плести, ну то це ну, дня три, мабуть. Та ні, не важко. Воно нормально. Ну, як можна сказати важко? Важко хлопцям на передовій, а нам нормально. Це взагалі розвідка, снайпера їх використовують для того, щоб маскуватися в лісі, в полі, десь там собі, на передових позиціях. Дякують! Дякують за те, що допомагаємо, за те, що не залишаємо їх.
Кікімор у нас було сплетено теж за цей період, мається на увазі від осені до сьогоднішнього дня, вісімнадцять кікімор. Були зимні, зараз уже на протязі більше місяця плетемо весняно-літні. От на кікімори теж потреби є.
Друзі, дуже вас просимо, долучайтесь до збору на матеріали. Ми купляємо основу і цінність нашої сітки те, що вона повністю з флізеліну. Вона не намокає, вона є еластичною, вона є дуже легкою, що дає можливість швидко натягнути на техніку і швидко її зібрати, скрутити навіть одній людині.